А от про те, що відбувається на запорізькому напрямку, поговоримо з нашим гостем. До ефіру доєднується Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Я вас вітаю. Слава Україні героям слава вітаю вас та глядачів каналу. Інтер. От буквально чверть години тому перед нашим включенням в Запорізькому регіоні оголосили повітряну тривогу. Взагалі, бувають у вас дні, коли немає тої загрози обстрілів ракетних, авіаційних і на суходолу. На жаль, немає тому що на Запорізь... на Запорізькому напрямку стоять підрозділи російські, артилерійські бригади, бригади, ракетні. У них дуже багато різних оцих артилерійських систем, якби і періодично, ну не періодично а щодня у нас. По декілька разів буває 4-5 разів оголошується повітряна тривога. Є низка громад на лінії зіткнення, які перебувають в зоні обстрілу цими керованими авіаційними бомбами, які росіяни скидають на голови нашим побратимам і цивільному населенню, яке ще залишається в тих чи інших громадах на лінії бойового зіткнення. Пане Костянтине, я сподіваюся, що ви в укритті безпечному місці і закликаю всіх жителів Запорізької області не легковажити, лишатися в укриттях і берегти себе. А, і поговоримо за останню добу, яка ситуація. По чому цілили росіяни з чого? Гради, міномети, гранатомети. Самоходні установки активно вони запускають різноманітні безпілотники різного типу призначення, активно ведуть розвідку, б'ють вони по цивільній інфраструктурі. Я підкреслю виключно по цивільній інфраструктурі, видаючи її, нібито там за якісь військові об'єкти, але насправді це. Там хлібозаводи, лікарні, школи, церкви, багатоквартирні будинки. Щойно мені повідомила випускова група, що вже тривогу скасували і вже можна відчувати. Поки що себе у безпеці і давайте поговоримо про об'єкт, який нині останніми днями у всіх на вустах у ГУР повідомили, що росіяни планують провокацію імітацію витоку радіоактивних речовин на ЗАЕС. От що вам відомо, яка нині ситуація на запорізькій станції, яку росіяни вже давно перетворили на військову базу? Ну вони там не приховуючи розміщують озброєння своє. Техніку військову постійно були випадки, коли вони самі обстрілювали територію прилеглу довкола атомної станції, а також з території. Енергодарської громади вони регулярно обстрілюють певні громади Дніпропетровської області, провокуючи вогонь у відповідь. А стосовно провокацій, ну а чого можна очікувати від російських ставленників на заес, якщо вони там за освітою були працівниками якогось там обізяння заповідника невизнаній Абхазі? Ну то відповідно від цих людей можна очікувати всього, що завгодно і. Якщо ну ми говоримо ну зараз, ми з вами зачепили сута військову складу провокація, Вони ж зараз на тимчасово окупованій території Запорізької області нагнали дуже багато своїх так званих воєнкорів, пропагандистів, псевдожурналістів, які можуть ще й додатково інформаційно розганяти різні хвилі, тому я закликаю, користуючись ефіром вашого центрального телеканалу, ретельно всіх. Перевіряти будь-які повідомлення, будь-яку інформацію, тому що росіяни можуть запускати різноманітні оці інформаційно-психологічні операції з метою дестабілізації, посіяти паніку і так далі. Я можу так, ну пригадую події минулого року, коли запускалися подібні інформаційно-психологічні операції. Там вже починалися певні там, скажімо, навіть серед моїх знайомих вони дзвонили там в паніці. Як Кажу та заспокойтеся, давайте там почекаємо трошки часу. Там все буде спростування. Тому я ж кажу, що зараз треба бути дуже уважним в плані всіх цих, цих інформаційних можливих вкидів і так далі. А чи не є це ознакою, що у них все погано? Тому що, от якщо вони вже замислили таку провокацію на ЗАЕС, а ціль е просто досягти. Е того, щоб не не велися бойові дії, і так само, коли з'являються нові хвилі фейків попередні роки, це як би ознаменувало, що в них все погано. Що вам відомо, які там підрозділи чи підтягують вони нові сили? Ну, дивіться, вони ж не дібіли. Вони чудово розуміють, що буде український контрнаступ і звільнення території, і таким чином вони намагаються шантажувати не тільки Україну, а й світове співтовариство і вперше з метою зберегти власні шкури і власні життя. Тому вони можуть вдатися до будь-яких форм, в тому числі крайнього шантажу, як це стосується, зокрема атомної станції. І за таких всіх обставин, чи можлива нині в регіоні евакуація, чи є можливість у людей виїжджати з населених пунктів що під постійним вогнем? Я скажу тільки за ті населені пункти, де перебувають безпосередньо хлопці з Легіону Свободи, або до яких безпосередньо мій підрозділ заходить з Тими чи іншими завданнями, і що там є цивільне населення, всіх закликаємо евакуюватися. Це раз для збереження їхніх життів. А друге, обов'язково фіксувати всі випадки руйнувань і обстрілів їхніх там будинків чи власності, писати заяви до правоохоронних органів, все це фіксувати для того, щоб потім приймати участь і подаватися на ті чи інші програми компенсації зруйнованого житла тобто нічого не кидати. Не там не казати про те, що нібито там ну зруйнували і зруйнували. Ні, обов'язково все треба фіксувати, писати всі заяви, зберігати всі документи, тому що в подальшому ми ж знаємо, планується низка програм там по відбудові житла зруйнованого росіянами. Тому хай всі ці документи будуть при людях. Вони зайвими не будуть. Я хочу сказати, що не всі, на жаль, дослухаються до наших порад ну, в силу різних обставин. Але ті люди, які дослухаються, вони я думаю, що потім їм буде стане в нагоді всі ці, ці як то кажуть документовані задокну задокументовані випадки руйнування їхнього житла там чи тої чи іншої власності а ті кого ви закликаєте виїхати вони дослухаються вас багато охочих за за останній час кого вивозили у кожного своя мотивація сидіти чи не сидіти в тому чи іншому населеному пункті. Хтось виїжджає, зазвичай, виїжджає тоді, коли вже нема взагалі де ховатися, коли вже просто все зруйновано. Знову ж таки, люди різні бувають і повторюся. У кожного своя мотивація залишатися. Ми до всіх заохочемо насильно ж людину не потягнеш, розумієте. Наскільки мені відомо, ви не лише приїжджаєте їх вивести, але ви привозите допомогу. От чого найбільше не вистачає людям, які там лишаються? На чому ви зосереджені в своїй допомозі? Ну нас є людина, яка безпосередньо, скажімо так, складає перелік все цього і працює я можу за її слів сказати, що це питна вода, засоби для очищення води це продукти тривалого терміну зберігання, герметичні, тому що зараз ви ж бачите, починається спека. А в багатьох населених пунктів пунктах там, там немає електрики, там да, і взагалі немає можливості, якийсь там холодильник чи ще щось. Це якісь елементарні медикаменти, і особливо це засоби. Особисто гігієни тому що багатьох населених пунктах є перебиті водопроводи, або немає постійної подачі води. Я вам можу привести приклад одного з населених пунктів. Не буду називати, щоб не сіяти паніку. Ми наші хлопці безпосередньо мій підрозділ привіз туди питну воду. Ну я просто дивився люди. Ті п'ятилітрові баклажки з питною водою до себе пригортали. Немов би дитинку в половому будинку. Розумієте наскільки там є кри. Тична проблема з питною водою. Ну я ж кажу, що тут ну просто Досі стоїть перед очима. Ці люди. Я ж кажу, що не мов би дитинку пригорнув і пішов, тому що от реально би там декілька два чи три тижні не було, не підвозили їм питну воду. охочі українці підтримують вас? От волонтерській вашій справі. Ну, дивіться, ми ж не волонтери, ми бойовий підрозділ. Ну, коли привозимо до якісь там або супроводжуємо волонтерів, то люди, звісно, дякують. Був такий випадок, коли там жіночка каже: да, о, там все хлопці, давайте, мовляв, там швидше виганяйте цих росіян. Ми ж такі, ну да, так, да, дійсно, треба звільняти територію. Вона нам каже, та ні, вже треба там город копати, сапати, працювати. Тобто, ну не втрачають українці почуття гумору. Це дуже добре, але знову ж таки. Ки до цього всього треба ставитися з огляду на те, що йдуть постійні бойові дії, і територія області, якби ну скажімо так, ситуація критична і напружена. Пане Костянтине, дякую за те, що обороните і вас, і ваш підрозділ. І дякую, що ви були з нами. Це був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи.